О, Volkswagen Caddy, 2012 рік. Ера пластмасових автомобілів. Впускний колектор пластмасовий. Клапанна кришка пластмасова. Теплообмінник масла пластмасовий. І так все йде. Кришка этого. І сам, господи, антифриз перекриває, відкриває. Пластмасовий. Циліндр зчеплення головний пластмасовий. Циліндр зчеплення, верніше, робочий пластмасовий, головний пластмасовий. А ну давай! Сильней! О! Ось що буває спустя 10 років з вашим циліндром. Тече, ламається, тріскається по корпусу. Volkswagen, Audi. Такі автомобілі. Корпус масляного фільтра пластмасовий. Все пластмасове. Ера пластмасових автомобілів. Йдемте, щось покажу. А тут у нас корейська Kia 2009 рік. Кришка головки алюмінієва, впускний колектор алюмінієвий. Корпус масляного фільтра з теплообмінником алюмінієвий, тільки кришечка. Це тут у нас алюміній так само стоїть. Господи, це слово то забуваю, та, що клапан перекриваємо на антифрізу. Термостат, корпус, алюміній. Нормальна машина, нормально робить. Що їй стається? А нічого їй не стається. 15 років і по барабану. 300 тисяч і ще проїде 300 тисяч. Планове ТО і їде далі. Ось в чому різниця. Все, всім успіха і до зв'язку на каналі.